На прохання підписників показую відеоогляд трактора Сінтай сто шістдесят. Така кабіна для тих, хто питався, як виглядає, як зроблено. Кабіна старенька, кабіні років десять. Як зроблено? Зроблено дуже просто. Спочатку приварив пластину, просверлив два отвори, прикріпив до двигуна. До пластини приварив профільну трубу сорок на сорок, ну, товщина стінки чотири міліметри п'ять. І потім вже та пластина, то вже як є як опора. До неї вже кріпиться вся кабіна. Ззаді. Ззаді зроблено так. Перше я зробив, перекинув колеса, чим на ширшу колію. Тоді я вже сам е, болотник приварив пластину і поставив його чим подальше, щоб він був рівно з колесом. Ну, щоб закривав колесо. Е, Далі кріплення кабіни зробив на то місце, де кріпився скоріше болотник. Одне, друге, ну, відповідно, з тої сторони таке саме. Так само кріплення. Ну і все. Це все, що стосується кабіни. Акумулятор спереду перемістив сюди, в ящик зробив спеціально. Всередині кабіни виглядає так. Панель інша вже, не та, що була. Там та незручна була. Сидіння теж саморобне. Стеля. Така панель. Руль з Volkswagen. Стандартний вже розсипався. Включаю масу. Маса в мене зроблена отут. Поличка для всякого телефону, навушників, тому подібного. Масу включив. Запуск. Чуть-чуть газу ручного. Запуск трактора. Пуск. Декомпресор. Декомпресор не включив. Так, декомпресор включив. А тепер пуск.
В кабіні вентилятор. Один, другий. Дворник. Світло. Під капотом. Під капотом виглядає так. Ну, стандартний трактор. Єдине, що я доставив, то генератор. Отакий генератор. Генератор, по-моєму, з газона, з якого конкретно не знаю. Отак він зроблений. Тобто, як я зробив? Шків саморобний з двох пластин. Закріпив до, ну, до того місця, де крутиться кривим стартером. Кришку зняв, зробив пластину перехідну, зробив чотири отвори, болтами закріпив і далі до тої чашки зробив саморобний шків. Після шківа теж на тому кріпленні, що кабіна, але тут йде окреме кріплення. Отак воно виглядає. І вже до нього розкріпився. Зробив систему натяжки. Шків звідти йде сюди, на, якби поросенок називають. Після нього йде вже на, то йде на менший шків, а тут вже з більшого шківа йде на бі... знову на менший, то є менший шків, на генератор. Та й все, працює, заряджає. За рік майже ніколи таке не буває, що я ставлю на зарядку. Сам заряджається. Два роки працює без підзарядок. Ну, отаке. Ще когось щось детальніше цікаве, пишіть. Знімлю щось цікавіше ще. Що вам.